За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Шановні вболівальники, запрошуємо вас до Одеси на стадіон «Чорноморець», де уже за кілька хвилин стартує черговий матч 19-го туру української прем'єр-ліги. Чорноморець прийматиме лівий берег. Надзвичайно важливий матч для обох клубів у контексті збереження прописки на наступний сезон у найвищому дивізіоні українського футболу. Так, напередодні цього матчу, буквально вчора ввечері, сьогодні вночі, одеський клуб отримав дуже неприємну звістку. Звістку, яка прилетіла фактично до їхнього дому. Певно, знаєте ви вже про те, що тренувальна база Чорноморця у Совіньйоні зазнала ворожої атаки. Денис Безбородько теж зазнав ушкодження після дебютного матчу у попередньому турі. Ну а крім того, продовжують лікуватися Лука Лацабідзе та Богдан Будко. Подача тим часом відбувається на дальню стійку. Соколов. Соколов замикає дальню, але все ж таки вдається відбитися одеситам. Ну, а ми ще раз дивимося попередній момент за участю Соколова. А ось тут насправді у цю шпарину могло й залетіти. Пробивав Соколов. Артем Габелок. Габелок опускається глибше для розіграшу позиційної атаки. Райан. Ну а зараз помилка, яка на своїй половині від Ігоря Когута. Зміщення у центр від Олега Синиці. Синиця підключає Шастала. Шастал. Простріл Сухоручко. Сухоручко не встигає до м'яча першим. Не встигає замкнути ось цю прострільну передачу. Даниїл Сухоручко, якого багато експертів відзначають за його вміння поборотися на другому поверсі з величезним відривом. Центр-форвард лівого берега є лідером нашого чемпіонату за кількістю виграних верхових єдиноборств, але от з голами поки що. Ну і загалом у Чорноморця була така цікава ситуація. Протягом усього трансферного вікна було незрозуміло, чи вдасться зареєструвати новачків. Адже, нагадаємо, на Чорноморець було накладено трансферний бан, але в результаті все ж таки вдалося залагодити усі юридичні нюанси. З Чорноморця таки зняли трансферний бан і усіх новачків вдалося заявити. Зараз Синиця виконує удар! І ось він! Перший гол лівого берега! У весняній частині, подивіться, який гол! Красивий забиває Дмитро Шастал. Ух ти, як же спіймав м'яч з лету Шастал. Дебютний гол для зимового новачка лівого берега у складі нового клубу.
Дивимося ще раз, начебто нічого екстраординарного, але хороше забігання Синиці. Синиця виконує простріл, а там уже Дмитро Шастал з лету класно спіймав м'яч і в один дотик. Подивіться, по абсолютно недосяжній траєкторії відправив м'яч, недосяжній, звісно ж, для Артура Рудька. Викликає таке пожвавлення емоцій. Повторюся, дебютні матчі на рівні УПЛ проводить цей 20-річний центральний захисник, який до того виступав у другій лізі за київський «Локомотив». Зараз Янаков на куті штрафного підключає Райана. Райан виконує подачу на дальню стійку, удар головою, Механів перед собою і далі лівий берег. Все ж таки виносить м'яч якомога далі. А ось і перший удар, і перший повноцінний момент для Чорноморця у цьому матчі на 32-й хвилині. Ну а ми дивимося попередню атаку. Райан, класне підключення, чудовий навіс на дальню стійку, і там Еміль Мустафаєв. Саме він абсолютно один опинився на куті воротарського майданчика. Хороший удар головою, Механів перед собою парирує. Ну і зрештою розпочинаємо другу половину, схоже, без будь-яких замін. І давайте будемо пригадувати стартові склади команд. Отже, одеський Чорноморець, у воротах капітан команди Артур Рудько, пара центральних захисників Євгеній Скиба та Магомед Кратов. Зараз ще один удар від Дмитра Шастала, але повз ворота у цій ситуації пробиває. В той період Шастал виступав за Олександрію, і Олександрія у тому матчі спромоглася обіграти Чорноморець. Чорноморець тоді очолював Ангел Червенков. З рахунком 3-2 тоді Олександрія вдома перемогла Чорноморець, а Шастал забив один із м'ячів прямим ударом зі штрафного. Ну а зараз іще одна жовта картка. От начебто весь перший тайм без попереджень, без будь-яких грубощів. Напевно, буде пряма подача, без будь-якого розіграшу. Ну і великими силами лівий берег у чужому штрафному, подачу в напрямку Сухоручка, звісно ж. Тут підбір за Соколовим начебто, але дещо м'яч від себе відпустив Олег Соколов і Олексій Хобленко. Тут допомагає у захисті своїм партнерам. В запасі у Віталія Парвака сьогодні Войцеховський, Галас, Гереш, Дієго, Кобзар, Микола Когут, Клим Приходько та Андрій Різник. От, напевно, варто звернути увагу. Давайте після цієї контратаки 3-2. Вихід для лівого берега. Сухоручко віддає передачу на Синицю, той у штрафному майданчику. Синиця все ж таки в боротьбі з суперником завдавав удар. Так, спромігся завдати удару в ближній. Але Артур Рудько, звісно ж, був готовим до цього. От таке враження, усі сили витратив на забіг. А сил на удар уже забракло в Олега Синиці. Та й, в принципі, суперник дуже вдало так пласувався і не кидався.
От більше таке враження навіть намагався підмалювати Тоїров, але зараз ще одна атака. Попов. Удар, ціла серія рикошетів. І який момент марнує Ілля Шевцов! Тут досить сумбурно виникає цей момент у штрафному майданчику після серії рикошетів, але Ілля Шевцов, ось вона, золота нагода для Чорноморця, аби уникнути поразки у сьогоднішньому матчі. Ілля Шевцов уже забивав у цьому сезоні на останніх хвилинах переможний м'яч у домашньому поєдинку проти Оболоні. От дивимося, тут ціла серія рикошетів. Не було офсайду у Шевцова. М'яч від Хобленка відскочив до Іллі. Парадоксальна статистика. П'ятий кутовий для лівого берега. Ну і все. На цьому час вичерпано. І зрештою Олександр Шандор сповіщає нас про те, що лівий берег вдруге у цьому сезоні перемагає прямого конкурента у боротьбі за виживання, перемагає одеський Чорноморець ідентичним результатом 1-0. Неймовірно ефектний гол ще на екваторі першого тайму на 21-й хвилині забиває Дмитро Шастал після чудової прострільної передачі з правого флангу у виконанні Олега Синиці. Шастал забиває дебютний гол у складі лівого берега, приносить надважливу перемогу для підопічних Віталія Первака. Власне кажучи, завдяки цій перемозі кияни набирають 19 балів і підіймаються із зони перехідних матчів аж на 11-ту позицію, плюс 3 сходинки у табелі про ранги в режимі онлайн для лівого берега, а от Чорноморець все ж таки залишається із 15 очками у зоні прямого вильоту на 15-й сходинці. Водночас відставання від навіть 13-ї позиції зовсім не критичне, лише 3 очки. Тому все найцікавіше у боротьбі за виживання в українській прем'єр-лізі, я впевнений, тільки попереду.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.